Так, ну що, у нас наступна карта дня, неділя, останній день тижня, 10 березня 2024 року. Подивимось, що говорять нам Таро про цей день. Загадуйте бажання, воно обов'язково збудеться. Так, неділя. Помірність. Знову у нас виходить старший аркан. Знову буде надпотужна енергія, просто буде супер такий, знаєте, концентрація енергії помірності. Про що нам говорить помірність? Помірність – це потрібно в усьому мати баланс. Нам ця карта говорить, там в суботу ви боролись, ви йшли до своєї мети, тепер трошечки зупиніться. Вирівняйте баланс енергії, вирівняйте баланс свого життя, трошки дайте собі відпочити. Потрібно в усьому, в усьому мати помірність в житті, в стосунках, в роботі, в фінансах. Зараз неділя, день відпочинку, і якраз в неділю вам потрібно просто, знаєте, так, заспокоїтись, врівноважити себе, врівноважити свої думки і просто відчути цей баланс, відчути цю гармонію, яка приходить в ваше життя. У нас кожен день якась боротьба, до чогось ми йдемо, чогось ми хочемо досягнути. Постійно, постійно в нас ідуть дуже-дуже багато сил, енергії ми витрачаємо на досягання чогось. І ось в неділю, це день, якраз неділя, день відпочинку, так? І ось в неділю якраз той самий час, коли треба, знаєте, так, заземлитись і врівноважитись, проаналізувати, можливо, ваші дії майбутні і скласти плани на ваші дії минулі і скласти плани на майбутнє. І зробити це так, щоб у вас був час не тільки на роботу, не тільки на досягання чогось, а щоб у вас був час подбати про себе, подбати про своє здоров'я, про своє тіло, не тільки про своє матеріальне і фінансове становище, а й про своє духовне. В неділю якраз потрібно ось все це проаналізувати, як якомога більше присвятити часу собі, присвятити часу збалансуванню своїх енергій, присвятити час плануванню, аналізу майбутнього і аналізу минулого і плануванню майбутнього. І тоді в ваше життя прийде гармонія, і все у вас буде просто прекрасно. Я вам бажаю гарної неділі. На все добре.